Друзі, всім привіт! Від мене, від Афіни. Ось я, ось Афіна. Ну що, традиційна ночна прогулянка, вірніше вечірня. Ми з нею вже накатуємо, не знаю, який круг, але це вже декілька кілометрів. Ось, ну що вам розказати, сьогодні неділя закінчується, завтра робочий день. Так що вихідні пройшли спокійно в Житомирі. Світло є, газ є, вода є, слава Богу, поки що. Ось. Бачите, ось лопата, сьогодні чистив знов сніг. Трошки накидало, завтра ще буде, ну а потім... Погода взагалі супер, хочу сказати, мінус 2, офігенно. Так, як Джек Лондон себе відчуваю. Собака, сніг, мороз, одиночество. Такі речі. Ось. Ну, що вам розказати про Житомир? Житомир живе своїм життям. Ось. Як кажуть, спокійно, більш-менш. Афіна, гуляй. Ми трошки походили з нею рядом, поруч. А зараз вона хай трошки погуляє. Ну що, обстрілів поки що немає, я думаю, так. Я не знаю, дуже багато експертів є, всі все знають. Але я їх стараюсь не читати, тому що ніхто ніхіра не знає. Взагалі непредсказуема ситуація. Я думаю так, що ракет стріляти кожен раз у них немає, то вони їх накопичують. Взагалі таких обстрілів було 4, наскільки я порахував. Таких масових по 100 ракет. О, по 1000, сорі. 100 це тільки по Житомирі було. Ось. То я думаю, що 4 рази за 6-8 місяців це раз в 2 місяці. Любив математики колись якусь таку хронологію. Ну, так я оцінюю, що наступне буде десь чи під Новий рік. Не хочу так щось погано прогнозувати, ну ми точно розуміємо, що це ще не кінець війни. Тому вони накопичують сили, ракети, ми маємо накопичувати, не знаю, здатність оборонятись. Тому раджу всім підключати якісь, не знаю, додаткові источники, якісь живлення, енергії. Сам ще нічого не зробив, навіть буржуйку ще не підключив, але <laughs> теж думаю, що зробити. Хтось радить інвертор, хтось радить дизель-генератор, хтось радить буржуйку. Ну, але буду щось робити, напевно, якимось не дуже дорогим бюджетним варіантом, бо вірю, що війна закінчиться і, ну, навіщо витрачати гроші на те, що потім може не бути потрібним. Так що, ось, ну, схиляюсь к варіанту Автомобільний акумулятор і інвертор. Такий не досить дорогий варіант, бюджетний. Сказали мені, що можна запустити опалення і якесь невеличке світло. Головне, щоб було опалення. Бо якщо буде мороз, то навіть холодильник мені не обов'язково, тому що можна винести на двір, в літню кухню, і там воно не попортиться. А ось без опалення, звісно, саме погане це коли почнуть ці труби, да, що буде мінус 20, не буде опалення, це такий найгірший варіант. Тому теж думайте, дивіться, що, коли, де, по чому, хто залишається в Житомирі, ось, то не нехтуйте цими речами, бо це буде дуже тяжка зима. Я так вважаю, може найтяжча в нашій історії, як вижити. І та сторона, да, ці Оркостан, вони теж розуміють це. І думаю, що це їхній останній шанс примусити нас до якихось перемир'я, до переговорів, чого поки що наш президент, ну, відносно молодець, я скажу, він тримає удар вообще капець. <laughs> Вже розбудив там Польщу, вже Польща щось там, НАТО не вступилось за Польщу. Тепер Америка щось там вже каже, що Зеленський їх принуждає до якихось речей. Ну, тобто Зеля молодець, красавець. Ну, але орки то знають, і вони будуть використовувати цю зиму не тільки по якимсь ударам і атакам на ЗСУ, а також мирне населення. Тому як цю зиму тут пробути, пережити, це буде такий челендж. Такий челендж якось в поході, коли ви були, хлопці розказували, там Льоша, Рома і компанія були там, попали під такий навал снігу, морозу, і там виживали 3 дні, як могли, да? Мокли там, то це може таке бути всю зиму у нас. Ось такі завали. Тому готуйтесь, це буде такий міні-похід, <laughs> але тільки з таким продовженням подій. Ну що, хлопці, скучаю за нашим клубом. Сподіваюсь, до літа ви всі вернетесь вже. Нефіг вам там робить в цій Канаді, в цій Польщі. Трошки погуляли, трошки, хлопці, і хватить. Готуйтесь, приїжджайте. Тут вас чекає клуб. Ось. Що ви там? Без клубу, а тут клуб. Ось, тому ці відео я передаю нашому клубу. Мушкетерів, д'Артаньянів, дрантаньянів і всіх гостей нашого клубу вітаю. Ось, ну, з новим робочим тижнем вас вітаю. Подивимося, що він нам принесе. Ба-ба.